І так, є у нас перша діаграма, ось вона тут е, у нас є, тобто у нас тут є два стани і два переходи. Так, і далі у нас йде події і сторожові умови. Давайте ось цей побудуємо. Так, ну і давайте, давайте почнемо. Знов new. Не зберігаю нічого. Е, Значить, new state diagram теж е, не цікаво. Значить, ну, initial state е, і, значить, стан, е, значить, е, вода е, в рідкому стані. В рідкому стані. Ось так от напишемо. Е, Да. Так, підравняємо. Так, це у нас якби початок transition. Е, Напишемо. Ось так от розташуємо. Е, Далі вона у нас може превратитися в пару. Тобто е, стан це пар. Я не буду вже писати вода там в цьому для швидкості. Е, Так, пар. Значить, і на нього о, можемо провести transition, переход. Переход. Але в цього переходу, в цьому нашому випадку, потрібна event, який там нагрівання. Нагрівання. От. Ну, і ще не все, я швидко класнув. І є guard умова. А, Це у нас Т, температура, а, значить, більше а, або равно сто. Ось так от. М, То есть, бачите, з'явилися у нас тут квадратні дужки, е, значить, е, назва події, тобто ось цього так, воно так і пишеться, от event, от guard є. Ну, до речі, тут можна, якщо це м, пов'язано е, з програмуванням, там можуть бути параметри, які можемо задати. Ну, в принципі, можна прига- вигадати і е, такий життєвий приклад, в якому якісь параметри будуть передаватися. От, ну, написали ось таким чином. Далі, значить, тут state ставимо. Е, І тут напишемо, що лід. Лід і лід.
Тобто вода в твердому стані. І лід там трошки ну, не хоче вона розбігатися, бо воно коротке нас. Ну, нам і так підійде. І проведемо transition. Тут два рази лівою кнопки клацаємо на оцій стрілці і напишемо event, які охолодження. Охолодження. Ну, а умова, коли він превращається, ну, ми всі знаємо цю умову. Це, значить, температура повинна бути менше або дорівнювати нулю. От ось така от штука. <clears throat> Значить, побачили, де тут назви event ів вставляються і, значить, guard умови, скажімо так, де можна проставити. Ну і наприкінці давайте вже доведемо до кінця. Тут, значить, заморозили, тут нагріли до пари. Ну і тут переход. Ну, в цьому випадку у нас вже буде означати, що ми просто виконали подію, у нас вже тут нічого не цікавить таких речей. От, значить, у нас діаграма побудована. Ось оця. Так, далі будемо рухатися. І список внутрішніх дій, як можна тут зробити. Так, давайте подивимося, що з часом. Час у нас досить. Тому робимо ось що. Значить, нову діаграму просто робимо. New. Файл new. Так, не зберігаємо нічого, а new state diagram. Зараз я паузу зроблю. Так, <clears throat> продовжуємо. І обираємо New State Diagram, теж не цікава у нас назва. Так, і хвилиночку. Так. Ну і ставимо state. Ну, що у нас там було написано? Введення паролю. Давайте так і напишемо. Введення. Так, хвилиночку.
Введення паролю. Так, натиснули. Тепер, так, а ну-ка, хвилиночку, ще тут паузу поставимо. Так, продовжуємо. Тепер лівою кнопкою миші, значить, два рази клацаємо по цьому. І бачимо ось тут таке поле, там, де написано Internal Transitions. І тут, якщо тепер лівою кнопкою миші клацнути, Add Internal Transition. І, значить, Event, що у нас таке? Бачите, воно автоматично нам дає о, перелік, значить, стандартних евентів. Це у нас Entry, Exit, Do і Include. Ну, у нас в прикладі, значить, Entry, і в Entry ми що там пишемо? Встановити символ не бачимо. Значить, Entry. Так. Хвилинку. Знову. І тут обираємо Action. Ну, я вже писав його, тому воно запам'ятало таке. Встановити символи не бачимо. Окей, натискаємо, бачите, ось тут з'явилося Entry. От, і продовжуємо точно так же ж, знову правою кнопкою миші Add Internal Transition, Exit, Action, встановити символи бачимо ми. Окей. Далі так само Add Internal Transition. Ну, не do, а що у нас там було? Символ писало. Ми просто тут замість стандартних пишемо свій символ. Символ і action. Так. Отримати символ. Окей. І що там у нас залишилося? Допомога. Значить, так само правою кнопкою миші Add Internal Transition. Обираємо ось тут допомога, пишемо прямо тут. І Action, значить, показати допомогу. Окей. І тут натискаємо ОК, і бачите, у нас вийшла ось така от ось ось така от річ.
Тобто ось ці е, <clears throat> internal transitions, в принципі, можуть бути, ну, в будь-якому, е, в будь-якому стані. Ми можемо їх або показати, або ні. Ну, це в залежності від е, поставленої задачі, то, що ви хочете зробити. Ну, але ж така можливість є. Так, що у нас далі? Давайте я припиню зараз і почнемо нову частину.